Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. Вітання слухачам, в студії Наталя Кулініч. Час музичних шедеврів, і сьогодні гість програми Дмитро Стецюк, композитор, аранжувальник, викладач, представник Житомирської композиторської династії Стецюків, продовжувач справи свого батька Олександра Стецюка і уже сам батько наступного покоління творчої династії молодого композитора і музиканта Євгена Стецюка. Дмитре, добрий день вам.
Добрий день.
17 травня у Великій залі музичного училища відбудеться ювілейний концерт до вашого 55-річчя, з яким вас щиро вітаємо.
Дякую.
Уже судячи із афіші цього концерту, зрозуміло, що на слухачів очікує доволі велике розмаїття, адже сам перелік артистів у ньому задіяних вражає. Це і академічна хорова капела «Орея», і камерний оркестр музичного училища, і хор молодших класів, і зразковий ансамбль скрипалів музичної школи імені Лятошинського, і велика кількість солістів. Звучатиме флейта, скрипки, віолончель, фортепіано, вокал. Який задум покладений в основу цього концерту і, власне, яка саме музика прозвучить?
Тут були дві такі ідеї. Перша – це я хотів, оскільки в Житомирі взагалі і в моєму рідному музичному училищі не дуже добре знають мою музику, я хотів, щоб на концерті звучала музика різних жанрів для різних складів, тому там така немаленька кількість різної музики. Це одне. А інше, оскільки у нас є ціла династія, що для, скажімо, сьогоднішнього часу це не так зустрічається часто. Ми знаємо, що раніше були династії композиторів Гайднів, Моцартів, Бахів і багато кого іншого. Сьогодні у нас вже є три покоління композиторів. Це дуже важливо. Я ще й викладаю іноді італійську мову і кажу, що коли ми кажемо про італійських композиторів, наприклад, я кажу, що закінчення «і» на кінці у іменників завжди утворює множину в італійській мові. Якщо ми побачимо італійських композиторів, прізвища там Верді, Россіні, Белліні, 90% закінчується на літеру «і». Тобто Верді перекладається як «зелені». Про що це каже? Це каже про те, що італійці вважають, що їхнє прізвище, їхня родина – це не тільки вони і їх саме родина, а весь рід. Це пращури, це нащадки, вони. І тому ця ідея до мене прийшла щодо цього концерту, щоб дати трохи музики всіх трьох поколінь композиторів. Тобто там будуть деякі твори мого батька, більшість буде моїх творів і буде декілька творів мого сина, теж композитора. На жаль, не сталося так, що доведеться виконати твори мого брата рідного, теж композитора, професора Петербурзької консерваторії, заслуженого артиста Росії, але, мабуть, наступного разу.
А чи пам'ятаєте ви взагалі перший твір, який ви написали?
Ну, це був майже перший твір, це було десь у 8 років, мабуть, у 8 чи у 9 років, але навіть я його на конкурс подав, такий був радянський конкурс композиторів дітей, і з цим твором зайняв навіть перше місце. Там якась була прелюдія для фортепіано. Але скажу, що я і брат, ми завжди, ну, мабуть, з років 6-7 ми вже знали, що будемо музикантами, це точно, абсолютно. Я десь з років 10 вже знав, що я буду композитором. Батько був композитором і достатньо відомою людиною в Житомирі, і жив музикою і роботою. Ми бачили його шлях в Житомирі, ми бачили і слухали музику, яку він робив, і його роботу. Абсолютно точно, що ми взяли дуже багато від нього, я і брат. Мій син – це останній учень мого батька, оскільки він починав з ним займатися композицією. На жаль, він помер до того, як він став студентом Академії Київської, але да, можна так сказати, що це останній учень мого батька.
Без сумніву, найцінніші уроки музики ви отримали ще малечою від свого батька. Але все ж таки, звичайно, був пройдений шлях професійної музичної освіти в Україні. Це було Житомирське музичне училище і далі консерваторія. Розкажіть про ваших вчителів, завдяки кому ви зростали як музикант.
По-перше, це був батько, як ви вже сказали. В училищі я навчався на фортепіанному відділі у Ірини Феодосівни Очеретяної, яка не так давно померла. Це був дуже видатний викладач, дуже видатна людина зі всіх сторін. Але, незважаючи на те, що я закінчив фортепіанний відділ, я знав вже, що я буду композитором і буду вступати в консерваторію на композиторський факультет. Тому, коли я закінчив у 81-му році музичне училище Житомирське, я поїхав до Петербургу. Чому до Петербурга? По-перше, тому що там вже були зв'язки. Наприклад, там вчився Олександр Ческіс, інший учень мого батька, теж композитор. І ми поїхали теж, я, а на рік пізніше мій брат, до його професора, його викладача Мнацаканяна, який був один з останніх учнів Шостаковича. Але важливо не тільки те, що ми навчалися саме в тій консерваторії, а що ми ці всі роки там жили, тому що все концертне життя, філармонія, театри, дуже насичене концертне життя, різні артисти зі всього світу і лекції. Це має таке значення, може навіть більше, ніж саме навчання в консерваторії. Оця вся артистична атмосфера і багато дуже інформації. І то було дуже важливо.
Ви були одним із найуспішніших учнів свого батька, але окрім вас він виховав понад десяток відомих і затребуваних композиторів, які працюють нині по всьому світу. А якими зі своїх учнів уже пишаєтесь ви на сьогоднішній день?
Ну, якщо не казати суто про учнів з композиції, тому що я це почав робити десь роки 4 тому, і вже є учні, які навчаються саме на композиторському факультеті і в Київській академії, і в Львовській.
А якщо казати про учнів загалом, про учнів, які в мене також навчалися гармонії, сольфеджіо раніше, там поліфонії чи інших предметів, то, наприклад, один з перших учнів був Юрій Міненко, який зараз достатньо відома постать, відомий співак, з яким ми співпрацювали, і була у нас така сторінка, коли він написав текст пісні, хотів їхати на конкурс пісенний, це був його перший міжнародний конкурс, і на його текст я зробив пісню. Була ще друга моя пісня інша, він зайняв друге місце на цьому міжнародному конкурсі з цими піснями. Ну, я вважаю взагалі, що навіть якщо вони не стали великими професіоналами, деякі мої учні, але викладання і навчання дає для життя щось більше, не тільки професійну підготовку, а воно також і формує світогляд людини і життєву позицію також, що теж дуже важливо.
Ви пишете музику, ви аранжуєте музику, ви викладаєте студентам. На вашу думку, от на сьогодні яка з цих форм реалізації вашої творчої особистості домінує? Або, можливо, так, яку ви вважаєте найбільш відповідною своїй природі?
Мабуть, композиторська, але це не завжди вдається, не завжди це робиться, тому що не завжди є можливість виконання творів. Розумієте, щоб твори виконувались, треба чи жити в Києві, чи <laughs> десь в Європі, чи в Америці, тому що дуже складно у нас це чи замовлення повинно, щоб було на музику, чи домовленість з певним виконавцем. В Житомирі це дуже складно. По-перше, у нас нема жодного професійно високого рівня оркестра. А для всякого композитора оркестр – це, так скажемо, основа, головний склад для втілення його ідей.
Основа.
І це дуже важливо. І взагалі колектив таких професійних в Житомирі міжнародного рівня дуже мало. Дуже мало. Іноді на деяких фестивалях вдається виконати у Києві, там в інших містах, в інших країнах, але це не так часто. Тому що треба жити у великому місті, треба спілкуватись весь час з виконавцями, з фестивалями. А в Житомирі це майже неможливо, я би так сказав.
Зважаючи на цю обставину, одразу запитання і про музику вашу, і про музику вашого батька. Чи є ще твори Олександра Стецюка, які так і не прозвучали, і чи багато на сьогодні творів, які ще очікують на своє перше виконання, написані вами?
У батька, безумовно, є такі твори, це, наприклад, балет «Три товстуни», який звучав в якості сюїти, але не був на сцені як балет ніколи. Є у нього ще й кантати, які теж не були виконані на сцені. Є також хорові твори акапелла. Що стосується мене, то я б сказав, що майже всі твори, окрім там деяких хорових творів, складних достатньо, але я думаю, що це буде виконано найближчим часом.
І я пропоную нашим слухачам можливість почути музику Дмитра Стецюка. Можливо, це буде саме той твір, який ви написали пам'яті батька.
Епітафія написана мною 3 роки тому в пам'ять батька Стецюка Олександра Михайловича для ансамблю скрипалів, і потім я переробив також для камерного оркестру. В цій якості він буде звучати на моєму концерті 17 числа.
Цьогоріч минає вже 10 років, як вашого батька немає з нами. І щороку у Житомирі в його пам'ять проходить Житомирська музична весна. Яким буде формат цього фестивалю цьогоріч?
Раніше фестивалі були достатньо об'ємні, приїжджали і композитори, і виконавці з різних країн, це і Америка, і Нідерланди, і Болгарія, і Франція, і Росія, і Ізраїль. Дуже багато різних виконавців і композиторів. На жаль, останні роки ми своїми силами намагаємось робити концерти. І цього року в рамках цього фестивалю будуть два концерти. Мій концерт, про який ми вже казали, 17 травня, у музеї, коли буде ніч музеїв. І другий концерт в ніч музеїв 18 травня, музей Корольова.
Дмитре, ви пишете музику у дуже різних жанрах. Серед них є один, в якому, зокрема, ваш батько, композитор, напевно, що через ідеологічні перепони у тогочасному суспільстві писати не міг. Ви ж уже понад 25 років працюєте у жанрі духовної музики, і ваші твори регулярно звучать у семінарійному костьолі святого Яна з Дуклі у місті Житомирі. Розкажіть про цей ваш напрямок творчості.
Мій батько завжди нам казав ще у дитинстві, що якщо ви хочете стати композиторами, ви повинні вміти писати всяку музику, у всякому жанрі, у всякій формі, для всякого складу. Тому і я, і брат ми однаково абсолютно вільно володіємо і жанром пісні, і рок, і джаз, і музика академічна, і хорова. Вся практична музика, яка існує, ми достатньо володіємо цими жанрами і формами. Але духовна музика – це для мене окрема, окрема така частина, дуже велика моєї музики, тому що, оскільки я людина віруюча, Це дуже важливо для мене. І тут є дві таких сторони духовної музики. Одна – це музика суто церковна, а інша – це музика духовно-професійна. Для професійного хору, наприклад, да, от один такий твір «Магніфікат» латинською мовою буде звучати на моєму концерті у виконанні академічної капели Ореї. А суто церковна музика моя звучить вже більше 25 років у костелі Йоанна з Дуклі, де у нас є хор. Ми його називаємо екуменічний хор, тому що там є як і католики, так і православні, і ми співаємо не тільки мою музику всі 25 років, а і виконуємо пісні з ТЗ, і мої різні аранжування, і музики, і православної, і католицької, і Баха, і суто православну музику ми теж співаємо на цих месах.
Ви згадали і ім'я свого брата, який дуже відомий музикант, професор Санкт-Петербурзької консерваторії імені Римського-Корсакова і близько 20 років керівник музичною частиною легендарного театру імені Ленсовета, театру, у якому працювали найвідоміші актори, ну, зокрема такі, як, наприклад, Аліса Фрейндліх. Який композиторський шлях обрав для себе ваш брат? Яку музику створює він?
Ми разом навчалися в консерваторії в Петербурзі у одного того ж професора. І я потім пішов в армію, потім повернувся в Житомир, а він залишився у Петербурзі. І весь його творчий шлях пов'язаний з Петербургом. У нього теж є дуже різна музика, дуже різних жанрів. Перевага, я думаю, що все-таки це театральна музика, оскільки він давно, вже біля 20 років працює у театрі і написав музику до дуже багатьох спектаклів, не тільки саме для цього театру, але й для інших театрів також. Крім театральної музики, у нього є музика і симфонічна, музика і для народного оркестру, і хорова музика, але ще дуже багато уваги приділяє він аранжуванню. І саме більш за все він, як аранжувальник, відомий у співпраці з Дмитром Хворостовським. У них було записано багато програм, це і неаполітанські пісні, і пісні Великої Вітчизняної війни, і російські романси, і багато чого іншого. Тобто у них є багато програм, з якими вони їздили і на гастролі у багато країн.
Дмитро, але ж і у вас також є свій досвід роботи із Дмитром Хворостовським.
Не напряму, але декілька аранжувань я теж зробив для нього. Це і деякі пісні Великої Вітчизняної війни, і деякі пісні італійські.
Загалом робота аранжувальника – це велика ділянка вашої праці як музиканта і композитора. Я правильно розумію, у вас широке коло людей, з якими ви співпрацюєте, і уже великий досвід саме в цій царині.
Це були роботи абсолютно для різних виконавців, а для різних складів. Це і вокальна музика, і оркестрова музика, і хорова музика, і музика для скрипкового ансамблю, наприклад, для ансамблю, яким керує моя жінка першої школи імені Лятошинського, для якого я за останні 10 років дуже багато зробив аранжувань абсолютно різної музики.
І це стосується і клавірів, і це стосується, наприклад, славетного ансамблю «Льонок», з яким я теж співпрацюю, і аранжування робив, і музику складав. Тому це абсолютно різні жанри і різні виконавці.
Робота аранжувальника в різних жанрах – це насправді дуже складно і потребує великого досвіду, тому що аранжувати для хору чи для ансамблю, чи для естрадної пісні – це зовсім різні речі.
Саме так, але завдяки тому, що ми, наприклад, з братом з дитинства десь з років 12 грали в різних ансамблях, тоді це називалось ВІА, да? В різних групах і на різних інструментах. І ми дуже добре знаємо і музику рок, і джаз, і іншу музику, крім академічної музики. Це дуже допомагає. І я теж робив аранжування і для таких груп, наприклад.
Тобто ваша музика звучить не тільки в академічних залах, а, можливо, навіть і під час рокових концертів.
Ну, десь, да, аранжування то точно, а музика, як пісні мої, як композитора, теж, да, звучать не так часто, тому що для мене це не основний жанр, так скажемо, але це дуже складно і дуже важливо, тому що ще Шостакович казав, що для мене, наприклад, написати пісню іноді складніше, ніж створити симфонію.
І цей не такий часто, як ви самі сказали, момент зараз прийде і до нас, тому що ви з собою принесли і запис однієї з ваших пісень, яка створена у співпраці із також музикантом, який також народився і виріс у Житомирі, але зараз живе у Німеччині, це Давид Коган.
Це було десь 2 роки тому. Він приїжджав до Житомира, співав, нас познайомили. Потім ми зрозуміли, що ми знайомі з дитинства, що ми жили на одній вулиці, на вулиці Подільській в дитинстві. Він мене пам'ятав, я його теж трохи пам'ятав. Потім ми побалакали, ми зрозуміли, що можемо зробити щось разом. Я для нього створив декілька пісень на його тексти, тому що крім того, що він співає добре, він ще і поет, у нього є хороші вірші. І на один з таких віршів я і зробив оцю пісню. Пісню, яка називається «Осінь».
Осень на дворе желтея, листья падают и кружат. Год прошел меня он не жалея, грусти он оставил мне печать. Плачет желтый лист, а ветер стонет, рвет его, чтоб унести с собой. Ты держись, мой лист, как я ты стоек, как и я остался одинок. Твой осенний карусель Ветер с листьями кружил, ты ушла, закрыла двери, я хотел сказать прости. Ой, осенней карусели, ты исчезла навсегда. Милая, вернись скорее, ты нужна мне так нужна.
І ми повертаємось до розмови в нашій студії. Сьогодні гість програми – житомирський композитор і аранжувальник Дмитро Стецюк. Згаданий сьогодні зразковий ансамбль скрипалів першої музичної школи імені Бориса Лятошинського, ансамбль, яким керує ваша дружина, скрипалька Валентина Стецюк, уже багато років тримає у своєму репертуарі вашу музику і музику родини Стецюків. У мене запитання наступного роду. Чи сучасні діти, юне покоління, чи готові вони сприймати ось, в принципі, непросту музику сучасних композиторів? Як ви це бачите?
Я думаю, що частково вони це розуміють, вони це сприймають достатньо, але для них це доволі складно грати, тому що вся наша система навчання і суто професійного навчання музичного ще залишилась від радянських часів. Ця система, яка будується на музиці 19 сторіччя. Ми можемо одягнутися, як тоді одягались, можемо так по вулиці ходити, але це буде незвичайно і досить дивно. Тому треба міняти всю освіту. Абсолютно. Не можна жити у 21 сторіччі, а виховуватися і навчатись на музиці 19 сторіччя. Коли я протягом одного майже року навчався в аспірантурі в Італії, я побачив, що там зовсім інша система музичного навчання. І в консерваторії теж. Тобто вони абсолютно і діти, і ті, хто навчається в консерваторії, абсолютно по-іншому сприймають сучасну музику. А для них ця музика більш органічна, вони її чують, у них є багато фестивалів, вони виховуються більше на музиці ХХ сторіччя, крім 19-го і 18-го. Оскільки я викладаю в музичному училищі, для них музика навіть середини ХХ сторіччя Прокоф'єва Шостаковича – це надсучасна модернова музика. Це музика, яка була 70 років тому, 80. І це жахливо просто. Як це зараз модно кажуть, когнітивний дисонанс, да. Ну як може жити у 21-му, а грати музику тільки 19-го? Це повинні робити педагоги, повинна змінитись програма навчання і в музичних школах, і в училищах. У школах взагалі, як на мене, я б зробив два направлення. Одне для дітей, які хочуть просто навчитися грати. Це повинна бути одна програма для них, а інші діти, які з часом розуміють, що вони хочуть бути музикантами професійними. Це зовсім інша програма, інше направлення, інше виховання, навчання і все інше.
Думаю, що ці ваші погляди поділяє і ваш син, уже молодий композитор і музикант Євген Стецюк.
Да, так теж можна сказати. Він нещодавно закінчив у тому році аспірантуру. Раніше закінчив академію Київську музичну імені Чайковського, потім аспірантуру. І зараз в Житомирі працює, до речі, теж з ансамблем скрипалів першої музичної школи як концертмейстер. І його музика теж вже звучить у Житомирі і теж буде звучати на моєму концерті 17 травня.
Хочу нагадати, що це ювілейний концерт до 55-річчя композитора Дмитра Стецюка, який пройде 17 травня у великій залі Житомирського музичного училища і на який радо запрошуємо всіх охочих почути музику композиторської династії Стецюків. Дмитре, думаю, ви погодитесь з тим, що музика певним чином це світогляд людини. Події останніх 3 років в Україні не можуть залишити байдужими нікого, і знаю, що вони однозначно дуже сильно хвилюють вас. Чи впливають вони на ваше творче мислення сьогодні, скажімо так, на якусь образну сферу народжуваної вами музики?
Це безумовно. На кожну людину це дуже впливає, а на нас, на людей творчих, ще більше впливає. Я вже декілька років хотів створити якийсь твір пам'яті людей, які загинули на Майдані і на сході України, але щось, доки не можу. Це дуже складно і, може, потрібен деякий час, щоб зрозуміти і пережити, і щоб я зміг щось таке зробити в пам'ять цих людей, які загинули.
Що ж, і вам, і всім хочеться побажати, щоб на наші звершення уже у найближчому майбутньому нас надихав здебільшого позитив, який відбувається в нашому суспільстві. Дякую вам, Дмитре, за розмову. Щиро бажаю натхненного творчого вечора вам і музикантам, які візьмуть у ньому участь.
Дякую і пані Наталі, і всім слухачам радіо. І ще раз запрошую на мій концерт, який відбудеться 17 травня у великій залі музичного училища імені Косенка.
Нагадаю, початок о 14-й годині. Відтак, до зустрічі на концерті.